Ми повинні діяти. От удари, те, що СБУшники наносять вже по цьому, по Усть-Лугу, от нещодавно, це і є санкції. Удари Мадяра по мадярах, да? <laughs> По дружбі, за те, що він вже заслужив на те, що він не в'їзний в Угорщину. А ось це теж удари по російській інфраструктурі. І знову дивіться, за дивним збігом обставин поточна адміністрація жодного слова нам з цього приводу не говорить. А чому? Тому що їм, в принципі, це вигідно. Тому що це теж припинення фактично постачання нафти до Європи, на яку воно тисне, що вони закуповували американську нафту та газ. Так що така ситуація. Треба об'єктивно дивитися на ці речі і розуміти, що багато слів є, так, але треба дивитися в дійсності на дії. Але ми повинні розуміти, що на Трампа і так є тиск. От що ви задаєте запитання, чого немає санкцій, я вас запевняю, там і так йому задають запитання в Америці, і час працює в дійсності на Україну, тому що Трамп знаходиться в невигідної перемовній позиції щодо Путіна і щодо ЄС. Ну і тисне на нього вже внутрішній порядок денний. А це значить, що він в гіршій перемовній позиції знаходиться.